45-та бригада ЧОН. Знаходимось на окраїнах Лимана, як самі бачите. Сьогодні третій раз виїжджали, відпрацювали по вказаних цілях, залишились задоволені. Ну, перш за все, я задоволений тим, що спрацювали розрахунки, хоч вони були не штатні. Зараз трошки помінялось все. Всі розуміли, куди йдуть, на що наражаються, але Богу дякувати, всі живі, здорові, роботу зробили.
Позивний бусоліст. Зараз на даний час виконую таку роботу, як орієнтування бусолі, орієнтування гармат для ведення бойових дій. Раніше я був в зоні АТО в 15-16 році, воював в складі 44-ї бригади. Тому я вже йшов чітко, знаючи свою роботу.
Позивний «Француз», я виконую обов'язки навідника гармати.
Мій позивний Тоха. Я подаю снаряди.
Ми працюємо МТ-12, «Рапіра», стара добра «Рапіра», 72-73 року машинки у нас після ремонту. От тут на цій вогневій позиції вона перший раз після ремонту показала себе.
Коли вже російські війська були на Київщині, то всі розуміли, що ми не підемо, то вони прийдуть за нами. З 26 лютого ми стояли вздовж Житомирської траси рапірами на пряму наводку, щоб противник не прийшов до Києва. У нас була ротація, і ми поїхали в Харківську область, там воювали під Ізюмом.
Злагоджений колектив, всі дружно працюємо, все у нас виходить, <laughs> получається все добре.
Як то кажуть, ну, всі відмобілізовані, лікар, пекар і аптекар, ну, але молодці люди. Туман, ну, то вже старший дядько, але вивозив три виїзди, ЗІЛ-131 на ньому, снаряди, ящики таскав, що дай Бог здоров'я, як то кажуть. Саня теж воділка також на маленькій машинці витягував нас бігом уже з-під вогню. Ну.
Порядні, чесні і самовіддані, готові воювати за Україну.
Цілі різні, піхота укрита, бліндажі.
Мінометні розрахунки, можемо поразити і бронетехніку противника.
На відстань 4,5 кілометри. Мій навідник виложив красивейшим образом, що сподобалось всім. Ми самі були вражені, що кумулятивним снарядом можна на такій відстані і так чотенько класти, що я думаю, що з тої сторони братва, бля, трошки, по крайній мірі, трошки, ну, перелякалися, як мінімум, думаю. Люди теж змучуються. Є таке, воно напряжно, самі розумієте. Але подавляюче більшинство, що розуміють, за чим вони сюди прийшли, і що вже треба щось якось з цим робити, що трошки почекати.
Таня, сестричка, у нас все добре, скоро повернемося додому.
Захищати Україну – це наш святий обов'язок.